Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий біксик зі Швейцарії, лялечка така голубенька, дуже в гарному стані. На дискових гальмах гідравлічних, дивіться, на Shimano, Deore, передній перекидач. Шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Кареточка облегшена. Ззаді SLX на 40 тисяч км розрахована. Касета на 9, 9 на 3, 27 передач. Дивіться, які гарні обода, кроки, які гарні мають. По два пістоновані, усилені. Резина, швальба. Шкіряне сідло гарне, Італія. З вентиляцією. Вилучка Suntour XCM, масляна пружина. Манетки діоровські. Гідравлічні тормоза, от бренд. Бачите, по рамі, все супер. Комусь буде така лялечка цікава. Заходьте на сайт rower.in.ua, рубрика "Горні велосипеди", або на Instagram, або TikTok Ігор Бжик.